Із 6 районів Харківщини до військової частини 3005 з'їхалися школярі. Екскурсія розпочалася на плацу. Спочатку показали бойову техніку, серед неї БТР. Машина має потужність у 200 кінських сил. По центру розташовано танковий кулемет.
Він водоплаваючий, що саме особливо, що він ще водоплаваючий. Він може під'їхати до невеликого озерця для того, щоб переправитись на плаву. Швидкість його розвивається до 10 км на годину. А це відбивач заради того, щоб вода не потрапляла до обзора водія бойової машини.
Після огляду військової техніки дітям продемонстрували зброю. Школярі мали змогу потримати автомати та пістолети. Лейтенант Нацгвардії Денис Голик розповідає, за останні 5 років з'явилися нові зразки зброї.
Є на озброєнні нові пістолети «Форт», які є, ну, вироблені вже в Україні, наша зброя, новітні зразки. Також є «Форт 500», це помпова рушниця, дуже добра в використанні.
Кирило Козак – учень 10 класу. Школяр приїхав на екскурсію з Дергачівського району. Хлопець розповідає, в його учбовому закладі викладають захист вітчизни, але такої різноманітної зброї ніколи не бачив.
Но я буду почти как военный МЧС я буду идти. Типа МЧС. Там буду и стрелять, и все делать.
Та цікавить армія не лише хлопців. Дівчата також із задоволенням роздивляються зброю.
Наверное, больше как-то оружие, чем машина.
Оружие, чем машины.
В машинах мы ничего не понимаем, мы тут хотя бы разбирать умеем.
Сьогодні матеріальна база у нас в школах не дуже відповідає вимогам програмовим, тому для дітей це дуже важливо. Вони бачать зразки зброї. Дуже вдячні, що тут є такі зразки, яких вони ніде не побачили.
У частині 3005 пояснюють, вчити дітей військовим навичкам потрібно з дитинства.
Виховувати любов до батьківщини і готувати справжніх захисників України треба майже з дитячого садка, майже з сім'ї, починати ще з дитячого садка, школу, університет. І цей захід показує, що в армії нічого страшного немає. І армія – це та організація, в якій справжні чоловіки, а у нас і жінки проходять службу, у нас майже більше 130 військовослужбовців жінок проходять службу. І зараз на фоні гендерної політики у нас виконують завдання жінки ті, які раніше жінкам не дозволялось виконувати.
Наприкінці школярам показали, як живуть військові у казармі та яких правил має дотримуватися кожен солдат. Гвардійці 5-ї Слобожанської бригади продовжуватимуть свій благодійний проект «100 добрих справ до сторіччя військової частини» та надалі планують запрошувати школярів на екскурсію. Анна Шевченко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».